Дякую за підписку та вподобайку. Ви коли-небудь дивилися на нічне небо і замислювалися, звідки взявся місяць? Це не просто якийсь випадковий камінь. Найбільш прийнята наукова теорія називається гіпотеза гігантського зіткнення – Giant Impact Hypothesis. І ця історія схожа на космічну автокатастрофу. Уявіть собі, 4,5 мільярда років тому в молоду розплавлену Землю врізалася планета розміром з Марс на ім'я Theia. Зіткнення було настільки масивним, що мільярди тонн зовнішнього шару Землі вилетіли у космос. Це сміття утворило кільце навколо нашої планети, щось на кшталт кілець Сатурна. З часом гравітація стягнула всі ці розпечені уламки докупи, утворивши місяць, який ми бачимо сьогодні. Ми знаємо це тому, що зразки місячної породи, привезені астронавтами Аполлона, мають схожий склад із земною корою. Крім того, місяць повільно віддаляється від нас, приблизно на 3,8 см щороку. Тож наступного разу, коли ви побачите місяць, пам'ятайте, ви дивитеся на давно втрачений шматок нашої власної планети. Доволі круто, чи не так? Якщо вам це сподобалося, не забудьте поставити вподобайку та підписатися, щоб дізнатися більше космічних фактів.